Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. З вами Юлія. Сьогодні у нас 27 лютого, і я хочу вам показати ту цибульку, яку ми сіяли з вами 20 лютого. Тобто 20-го посіяли, а сьогодні 27. Першим зійшла цибулька у нас Параде. Це та, яка йде на зелень. Вона зійшла вже наступного ранку, вже були сходи, як бачимо, вже досить так вона підросла. А це цибулька Ексібішн, вона тільки-тільки починає розвертати свої такі от палички. Тому я вже бачу, щоб цибулька не витягувалась, а вона в мене тут знаходиться під лампою. Ось я зараз її включу. Ось така лампа, фітолампа була, але бачите, зразу так погано все видно, тому я виключаю. Але вона була в мене в кімнаті. Температура тут у нас, зараз ми подивимося, 22 градуса. Для цибулі це, звичайно, температура зависока. При такій температурі вона буде витягуватись, тобто їй треба змінити температуру. Яким чином я буду змінювати? В мене є засклена лоджія, де в мене є цитрусові зимують і інжири. Тоді я їх туди і віднесу, але вона в мене буде з досвічуванням. Бо може статися так, як лютий, що не буде вистачати їй освітлення. Освітлюю я розсаду мінімум 12 годин. 12-14 годин необхідно рослинкам для того, щоб вони повноцінно розвивались. Тож показала вам ось такі сходи і виношу це все на засклену лоджію. Там температура зараз ще холодна, я хотіла дотягти, поки потепліше. У нас сьогодні вранці було мінус 10 на вулиці. Вчора вечором дивилась, було мінус 10, на лоджії було плюс 9. Сьогодні вранці було мінус 10, на лоджії, ну, зразу зранку сонце піднялось, на лоджії було 12 градусів, це з самого ранку. Тобто, ну, більш-менш температура, звичайно, скоро вже потепліше, і там температура, ну, не буде так холодно, але все одно, я так допускаю, що вночі там десь 6 градусів. Ну, спробую віднести і покажу вам, що ж буде далі. Буду показувати, тож будемо слідкувати за розвитком цієї цибульки. Дякую за увагу, до побачення.